Усім привіт! Сьогодні я розповім вам, навіщо потрібно мити руки і яку цілющу властивість має мило. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти дві ємності. В одну ємність я вже налила рідке мило, в другу ємність я зараз налию воду. Навіщо нам чорний перець? Уявімо, що наш чорний перець — це мікроби. Ми мікроби висипаємо у воду. Що нам тепер потрібно зробити? Вмикаємо пальчик у наші мікроби. Дивіться, який мій пальчик брудний. Наш пальчик вмикаємо у ємкість з милом. Тепер це вмикаємо у ємкість з мікробами. Дивіться, мікроби повтікали, а наш пальчик чистий. Пальчик чистий, отже наші руки у безпеці. Тож мийте руки правильно і обов'язково з милом.